Привіт, з вами Fotich. Дочекалися. Лише кілька годин залишилося до старту чемпіонату Євро двадцять двадцять чотири, який відбудеться у Німеччині. Сьогодні о двадцять другій годині господарі турніру на стадіоні Арена Мюнхен зустрінуться зі збірною Шотландії. двадцять чотири команди розбиті на шість груп – А, Б, С, Д, Е, Ф. Наша збірна, збірна України, виступатиме у групі Е разом зі збірними Бельгії, Словаччини та Румунії. В Україні Євро дві тисячі двадцять чотири можна буде дивитись на платному сервісі Megogo. На платформі транслюватимуть наживо усі матчі турніру, їх буде п'ятдесят один. Також частину поєдинків у прямому ефірі транслюватимуть регіональні телеканали Суспільного. Ці трансляції будуть доступні безкоштовно в цифровому мовленні Т два і в кабельних мережах. Також посилання на прямі трансляції ви зможете отримати, зайшовши на щойно створений телеграм-канал BallFoot, посилання на який буде у описі до цього відео. Заходьте, дивіться, вболівайте та не забудьте підписатися на цей телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх спортивних новин. Збірна України на груповій стадії проведе три матчі. сімнадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль зі збірною Румунії, двадцять першого червня о шістнадцятій нуль нуль зі збірною Словаччини і двадцять шостого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль зі збірною Бельгії. В групі А за вихід у одну восьму фіналу зустрінуться збірні Німеччини, Шотландії, Угорщини та Швейцарії. У групі Б збірні Іспанії, Хорватії, Італії, Албанії. В групі С – Словенії, Данії, Сербії, Англії. В групі Д – Польщі, Нідерландів, Австрії, Франції. Про групу Е з нашою збірною ми вже говорили, і в групі Ф позмагаються збірні Туреччини, Грузії, Португалії та Чехії. Будемо разом вболівати за нашу збірну. Більш детальну інформацію ви зможете отримати на телеграм-каналі BallFoot. А з вами був Fotich. Україна переможе. Слава Україні!